Нові фото знищених російських літаків після операції «Павутина» з'явилися у соцмережах. Reuters у своєму розслідуванні опублікував знімки з супутників «Максар». На них детально видно російську стратегічну авіацію і те, як сильно вона постраждала після атаки дронів СБУ. Удари безпілотників знищили щонайменше два бомбардувальники Ту-22 і три бомбардувальники Ту-95 на авіабазі «Білая», ще чотири бомбардувальники і один транспортний літак Ан-12 повністю вигоріли на летовищі Оленя. Агентство із посиланням на свої джерела також повідомляє, що американські посадовці назвали цю атаку надзвичайно значущою і зазначили, що вона може змусити Москву зайняти значно жорсткішу позицію на переговорах. Але водночас у Сполучених Штатах вважають, що українські сили вразили два десятки російських військових літаків. Служба безпеки України ж, нагадаю, підтвердила, що на чотирьох військових аеродромах павутиною пошкодили 41 російський літак. Це знищення на Росії заперечили, дослівно сказавши, і близько нічого подібного немає. Утім, також додали, усі пошкоджені борти вони зможуть відремонтувати.